Коли сниться мені, що ти любиш мене, ти на сон мій не гнівайся, люба, тільки в мріях я маю те щастя ясне, кожний ранок оплакана згуба. Любий сон, забери собі силу мою, а мені дай безсилля розкішне. Може, знов, як і в ту ніч, я буду в раю. Ох, яке ж то життя буде пишне! Смерть і сон, кажуть люди, то браття рідні, Сон єсть образ мовчазної смерти. Коли смерть може дать кращий рай, ніж у сні, то я прагну скоріше умерти. Ох, не хмур, моя мила, брівок лагідних, не гадай, що я надто щасливий. Коли грішний був сон, я спокутував гріх: Зник без сліду мій сон чарівливий. Хоч я бачив, кохана, твій усміх у сні, не карай ти мене за примари! Після мрій чарівних прокидатись мені се страшніше від всякої кари.